Величезні конвеєри, які виробляють тонни їжі щодня, сотні працівників, які створюють продукти для мільйонів людей. Проте, чим масштабнішим є виробництво, тим більше ризиків, що в продукти потрапить щось небезпечне. Якими наслідками може обернутися для споживача масове виробництво? Про це розкажуть наші кореспонденти.
Харчові скандали, які приголомшують світ. Десятки жертв нечистих на руку виробників та сотні постраждалих, які опинилися на лікарняних ліжках.
Скарги були на підвищення температури тіла, нудоту, блювоту, пронос і загальні розлади самопочуття.
Кожного дня ми їмо продукти масового виробництва – молоко, м'ясо, ковбаса, сир. Їх виробляють на величезних заводах для сотень тисяч споживачів. Але чи можна назвати їх безпечними? У Європі давно зрозуміли, продукт безпечний тоді, коли знаєш, як він зроблений, і можеш дізнатися, яким він був на кожному етапі виробництва.
Then will help not only consumers, but also the companies, because it will alleviate, of course, all the administrative demarches.
Ця система, вона потрібна і споживачу, і виробнику. Вона значно полегшує останньому вихід на ринки.
Така система контролю під назвою ХАССП, і вона працює на всіх підприємствах Європи, які виробляють харчі.
В Європейському Союзі, по-перше, підприємство, яке не впровадило систему HACCP, закривається одразу. Тобто на нього вішають такий великий червоний крест.
Ця система без збоїв працює у Європі. В Україні вона є на всіх великих підприємствах. Проте й досі не всі виробники розуміють, навіщо витрачати гроші на систему контролю, яка відповідає за безпеку споживачів, а іноді і за їхнє життя. ХАССП – це система управління безпекою харчових продуктів. Проте під складною назвою криється простий принцип. Вона контролює всі процеси. І якщо це виробництво курячого м'яса, під жорсткий контроль підпадатиме як сама птиця, так і те, що вона їсть, і те, в яких умовах живе.
Есть ветеринарные врачи, которые практически каждый день делают клинический осмотр птицы. Должна быть отслеживаемость. На сегодня у нас такая отслеживаемость продукта, что вы, купив, допустим, курицу и там позвонив, сказав по времени, где что как, вы можете выяснить здесь, где ее вырастили. То есть в течение там трех часов.
Для контролю якості птиці навіть робляться фотографії, які потім сканують. Але жоден комп'ютер не працюватиме краще за людину.
Работник еще раз берет целую тушку, смотрит на нее, потому что человеческие глаза фотография, к сожалению, заменить не может. Человек смотрит по-особенному.
Контролюється і птиця, і люди, які з нею працюють. Медогляд, обробка рук, стерильні одяг та взуття, лампи від комах, пропускна система, спеціальний температурний режим та маркування кожної упаковки.
Цей контроль іде весь час по всій лінії. Тобто ви бачили, температурні режими дотримуються на всьому технологічному процесі. В цьому і є, як то кажуть, переваги цієї системи, що ми попереджаємо.
Ця система фактично відкрила Україні двері в Європу.
Восемь комиссий, вдумайтесь в это все. По каждой мелочи. Мы особо, никто никому не нужен. Да? И для того, чтобы туда прорваться, надо быть на голову выше.
И мы это подтвердили, да, мы на голову выше.
Виявляється, українська курка припала старій Європі до смаку.
Направляет фотографию, говорит: угадай, что это. А там пожаренная курица лежит. Я говорю, наверное, отправили первую поставку куда-нибудь. Он говорит, правильно, уже и пожарили.
Для відповідального виробника безпека споживача на першому місці. Якщо на харчовому продукті ви бачите ось таке маркування, цей продукт безпечний, бо його якість контролюється та перевіряється від лану до столу.